Нагорний ринок – це одне з улюблених місць дніпрян. Ціни тут для звичайного гаманця кусаються, але можна зрозуміти чого. Бо тут скуповуються політики, артисти, іноземні гості. Нині це найелітніший базар міста. В одному місці зібрано безліч лавок з ексклюзивними продуктами. Тут легко знайти все – від сирів до солодощів та свіжого м'яса. Більшість продукції вирощується та виготовляється власноруч фермерами. Тому у відвідувачів є можливість поспілкуватися безпосередньо з виробником, впливати на кінцевий продукт та його якість. Ціни на ринку можуть здивувати. Мандарини турецькі – сімдесят-дев'яносто гривень за кілограм, іспанські – сто, гранат – сто сорок гривень за кілограм, ціни на сало – двісті п'ятдесят гривень, м'ясо – від двохсот гривень. Нагорний, як завжди, радує своєю різноманітністю та своїм колоритом. Тут не тільки можна швидко та якісно зробити покупки, а й підняти собі настрій. Адже продавці обов'язково з вами поспілкуються та поділяться своїми авторськими рецептами. Та й ще ціни у всіх різні, а ще ніхто не забороняє торгуватися.